Вітаю вас, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень по енергіям та активності. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання та більше прогнозів, як завжди, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучаємося. На цьому тижні нас може очікувати активність, вороги щось планують. Я переглядала щойно загальну інформацію, і мені йдуть масові активності. Тому необхідно бути дуже обережними, дуже уважними, там дуже багато наслідкової енергії. На сьогоднішню добу мені йде а, провокації йдуть так від ворога, і а, може бути достатньо гучно, тобто відпрацювання буде. Багато буде створюватися ще ілюзій на цю добу, так, понеділка, але ми будемо намагатися дотримуватися так, а, такої середини, можна так сказати, так, будемо намагатися тримати ситуацію під контролем. Вівторок, наступна доба для нас, так, вона може бути достатньо агресивною, мені йдуть циклічні події, вороги щось планують, і ми будемо спостерігати, знову ж таки, активність достатньо велику. От, місцями, особливо в темний період доби, зверніть увагу, мені іде підвищений рівень тривожності, ідуть масові активності та наслідкові енергії, тому треба бути дуже-дуже уважними. Середа, середа. Що нас чекатиме в середу? Багато маніпуляцій, створення такої залежної, агресивної атмосфери. От, захист працюватиме і а, захисту багато в середу може відпрацьовувати біля об'єктів інфраструктури. Далі, четвер. Що нас чекає? Четвер. Четвер по активності. Ми можемо знову ж таки спостерігати захисні, активність захисних систем, так, які будуть активно відпрацьовувати, які будуть захищати, так, наші з вами об'єкти, але наслідки теж можливі. Тут ідуть достатньо складні такі енергії. П'ятниця, давайте, п'ятниця, втрата ресурсів від роботи захисту, тобто захист працюватиме, і від тих, від тієї роботи захисту, від тих об'єктів, які можуть відлітати, так, від цієї роботи, ми можемо все ж таки мати якісь пошкодження. Карта сили показує, що нас лякати будуть, та ми будемо триматися, так, будемо відстоювати свою позицію. Так. Субота, дивимося, прикордоння, лінії прикордоння, лінії зіткнення, достатньо важкі емоційні, фізичні такі енергії, вороги матимуть плани, які намагатимуться втілювати в життя. І а, на дні колоди теж мені йде якесь таке просування, наземне просування, тобто намагання кудись пропертися, якийсь може бути більший тиск.
Давайте подивимося неділя, так, що нас чекає останній день тижня, неділя. Ну, активність по повітряному просторі, вона буде зберігатися, буде працювати захист. От, багато розчарувань, загалом енергії достатньо помірні, тобто все одно тривоги вони є і вони будуть. А, мені йдуть багато роботи, можливості, так, по захисним системам, але от перший, перший, перша частина навіть тижня, вона достатньо агресивніша йде, ніж друга, так? Але звертати увагу зараз необхідно на всі ситуації, які відбуваються у просторі. Тому що загально, ось дивлюсь, загальну енергію тижня – це наслідки. Тобто загально на цьому тижні, не дивлячись, яка там доба, можуть бути наслідки. Дивіться, другу уточнюю. Ви бачите, ну, це дуже-дуже складні енергії на тиждень ідуть через активність. Тобто вони можуть на цьому тижні, навіть коли нам показують, що багато захисту, дивіться, все прям як на підбір. Масова активність, от вам загально, бачите, масова активність, наслідки від вогню, так, можуть нас чекати. Тому необхідно зараз, ситуація дуже помірна, необхідно зараз а, реагувати на всі попередження, на всі тривоги, дослухатися до того, що може відбуватися. І от зараз вам відкрила, багато може бути розчарування і форс-мажорів, енергії достатньо складні. Тому бережіть себе, більше прогнозів на кожен регіон я викладу у телеграм-каналі, будь ласка, чекаю вас там.